Експерт Регіонального центру прав людини пан Андрій Яковлєв. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Давайте, у нас для вас є що обговорити. Омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до Організації Об'єднаних Націй та в Міжнародний комітет Червоного Хреста, аби зафіксувати чергове порушення росіянами міжнародного права. Так він відреагував на суд над українськими полоненими в Донецьку. Нагадаємо, так званий Верховний суд терористів ДНР визнав 33 українських військовополонених винними у жорстокому поводженні з цивільним населенням і застосуванні заборонених методів у війни в період з 24 лютого по 10 березня 2022 року. Їх засудили до 27-29 років ув'язнення. Причому викладено відео, як вони заходять до цієї клітки, значить, згорблені майже на колінах, і, значить, такі от, знаєте, в кайданах і так далі. Ну, як треба, значить, росіянам, щоб показати проклятих українців. Що ви думаєте про це?
Ну, ви звернули увагу на ключовий момент, як вони заходили. Це говорить, що від самого початку нема презумпції невинуватості. Загалом ми бачимо з різних міжнародних джерел, ну і опитувані полонені говорять про катування. Тобто міжнародна спільнота стверджує, що Росія застосовує систематичне катування до військовополонених. В таких умовах будь-яка людина може визнати все, що від неї вимагається допитувачем. Ну от як ми можемо відноситись серйозно до судових процесів і взагалі, чи є вони судові, там, де чітко відомо, що в процесі розслідування було застосовано катування. Перший момент. По-другий момент, коли ми говоримо про судовий процес, то суд – це такий орган, який створений на підставі закону, він має бути законним органом, він має бути неупередженим і незалежним. Чи є такий орган, який називається судом, який ухвалив такий вирок? Абсолютно ні. Хоч він і має назву суд, ми не можемо говорити, що це судова установа. Тому хоч і звинувачення достатньо серйозні, проте ми не мусимо їм довіряти, тому що Російська Федерація не продемонструвала своїми судовими процесами, навіть там, де вона судить уже давно-давно і до війни, і всі ці процеси завжди говорять, що вони є упередженими. Власне, вони можуть засудити кого угодно і за що угодно. Я би сказав, що це не судова система, а продовження органів виконавчої влади Російської Федерації.
Ну, як ми можемо довіряти таким процесам? Вони спеціально беруть велику кількість людей, готують групові кейси. Очевидно, щоб закинути, що не тільки вони порушують міжнародне гуманітарне право або закони і звичаї війни, а й от іще ми, українці, порушуємо. І напевно, вони це спеціально роблять. Але підкреслюю, ми не можемо називати такі процеси судовими. І вони не можуть створювати якісь факти. Там навіть захисту немає. Навіть як люди заходять, якому приниженнями, їх тримають в клітці.
Хвилиночку, пробачте, як захисту немає? У них нема адвокатів?
Формально адвокати є, але чи можна назвати...
Ні, звичайно, ні. Я розумію, просто ви сказали, захисту немає.
Ну, я вважаю, що якщо захист є формальний, але він функції захисні не виконує, то значить захисту немає. Це ж і є такий процес. От ви говорите, відбувся суд, а я говорю, а це не суд. Ну, а ви ж говорите, він же ж називається судом, так само і захист. Захист має бути таким, щоб він міг опонувати реальне слідство. А як він може опонувати, якщо, припустимо, він сам побоюється, що завтра буде переслідуватись? І ці випадки не поодинокі. Тому таким вирокам не можна довіряти. І вони спеціально їх штампують і будуть штампувати для того, щоб наші партнери за кордоном на них звертали увагу. Але підкреслюю, ми не можемо їм довіряти, тому що вони судять не за стандартами справедливого суду, де одним із таким важливим чинником є процедури змагальності. А ми не бачимо процедури змагальності в цьому. І має бути незалежний орган.
А
Так.
скажіть, будь ласка, от я прочитав до вашого включення, що обміняли 100 людей, повернули наших захисників. Може, це такий, ну, суд, вони ж не будуть сидіти там 27-33 роки, щось таке, чи скільки там, 27-29 років. Можливо, це, от знаєте, Путін, він любить таке, коли йому кажуть, наприклад, когось відпустити, наприклад, з іноземців, то він каже так: спочатку буде суд, а потім будемо вирішувати помилування там, наприклад, і так далі. Може, це для російської картинки, що от бачите, от вони, українці, от ми їх от засудили, реально терористи, а потім віддадуть? Як ви вважаєте?
Дивіться, як вони будуть поводитись з засудженими, мені невідомо, це тільки їм відомо. Я лише можу сказати, як це за міжнародним гуманітарним правом, ну або закони і звичаї війни.
Так.
Вони передбачають, що військовополонені можуть утримуватися до завершення бойових дій, а ті з них, які засуджені, до кінця відбування покарання. Але ми бачимо по факту, що домовленості можуть знімати цю проблему і, відповідно, вони її відпускають раніше. Тобто є формальна складова, а є питання домовленості. Питання домовленості може бути все, що завгодно. Ну, очевидно, звісно ж, коли вони відпускають після вироків, вони, напевно, вважають, що вони вже встановили, що дійсно порушення якесь було, яке вони вважають порушенням, і, відповідно, вважають, що це для них найкраще там, з різних, там, можливо, політичних міркувань. Але це і просто їхнє рішення таке.
Угу. І ще, дивіться, внаслідок боїв, бомбардувань та обстрілів Маріуполя навесні 22-го року було зруйновано понад 90% будинків у центрі міста та загинуло щонайменше 8 тисяч людей. 8 тисяч. Але кажуть, що значно більше. <coughs> Про це йдеться у міжнародному розслідуванні Human Rights Watch і Truth Ounce. Правозахисники і дослідники опитали 240 осіб, які проживали в Маріуполі під час блокади міста і його окупації росіянами, а також вивчили супутникові знімки міста, фото та відеоматеріали. Кажуть, що тільки мирних жителів там загинуло більш ніж 150 тисяч. І оце, знаєте, будування, розбудування Маріуполя, розбудування росіянами, оці кольорові багатоповерхівки, це на костях.
Так, дійсно. На жаль, ми не можемо безпосередньо зараз оглянути місто Маріуполь. Сподіваюся, що це станеться, але це точно велика кількість загиблих. Це було встановлено різними організаціями, в тому рахунку і ОБСЄ. І там було надмірне, жорстоке, непропорційне засобів авіації і інших уражуючих засобів, які непропорційно руйнували міста разом з мешканцями. Це правда. Але, на жаль, ми не можемо зараз це встановлювати з достовірністю. Лише там, де факти нам доступні, або по показам свідків. А в такої кількості, ну, важко буде зараз встановити. Проте, ну, можна точно стверджувати, що велика кількість людей загинула. Якби можна було зразу це встановити, то це б уже точно був би встановлений злочин проти людяності.
Але, на жаль, одна справа вважати і навіть не сумніватися, а інша справа довести в суді. Все ж таки до доказів, судових доказів більше вимоги.
Да. Спасибі вам, що ви були з нами. Спасибі за ваші коментарі. Дякую вам, Андрій Яковлєв.